У волинянина Дмитра завершальний етап вишколу у навчально-рекрутинговій школі FPV-дронів. Чоловік уже прийняв присягу і став до лав ЗСУ. У школі «Волинські соколи» навчаються силовики та цивільні, розповідає інструктор Олександр.
Є зараз перша група в нас підписали контракти, друга група підписують. Все по власному бажанню, ніхто тут не виписує повістки. Беремо прямо за пальці, показуємо, як тримати стійки, все вчимо.
Інструктор каже, загалом навчають півсотні людей. Серед них Андрій, поки цивільний. Чоловік просить частково закрити обличчя в цілях безпеки. Планує підписувати контракт із ЗСУ.
Будь-яка фізично здорова людина, напевно, все-таки повинна одягнути на себе цей статус.
Після теорії і роботи на симуляторі практичні навички здобувають на полігоні.
Це ж вони не мають стабілізації. Це як він крутане цього джойстика з долею міліметра, так він і полетить.
Літаємо з вагою, щоб відтворювати прямо реалістичні умови, тому що у вас, звичайно, буде якийсь висіти боєприпас. Також працюємо з ретранслятором, з виносними антенами, робота по бліндажах. У нас теж є локація, де є закинуті будівлі, в які потрібно залетіти, умовні бліндажі поробили.
Дмитро у цивільному житті електрик. Зараз, каже, уже військовослужбовець.
Залишалося в собі оце от, цей таракан, який тебе гриз, що ти чогось робиш недостатньо. Якщо ви хочете вступити в ЗСУ, якщо ви впевнені в своєму виборі, то чого ви чекаєте?
Система рекрутингу дала мені можливість вибору, право вибору, що я можу вибрати сам, куди я йду, враховуючи свій стан здоров'я, свої навички і свої вміння.
Ми вчимо правильно, ми узгоджуємо з цими військовими організмами, по яких нормах, згідно яких там канонів, так, і які саме в них вміння вкладати в цих пілотів. Співпрацюємо з кількома бригадами, саме з підрозділами ударних безпілотників.
Павло Цапюк каже, четверо чоловіків навчально-рекрутингового центру уже підписали контракт із ЗСУ, ще двоє теж планують.
Війна з Російською Федерацією, вона доторкнеться до кожного в тій чи іншій мірі. Тому вихід абсолютно один – ставати до лав ЗСУ і захищати свою країну.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.